Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику 30 та 31 жовтня 2023 року. Сьогодні, 30 жовтня, це доба продовження стресових енергій, спаленого шляху місяця та місячного затемнення. Дуже складний час, напруга дуже велика. До 17 години 8 хвилин місяць буде знаходитися в знаці Телець, а потім перейде в знак Близнюки. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Ефективними будуть тільки поливи до 13 години дня. Далі почнуть працювати енергії стихії повітря, Близнюків. Тому небезпечно буде поливати рослини. Також не можна підживлювати рослини, не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції, поки що все на паузі. 30 жовтня сьогодні сприятливий день для заготівель смаколиків, для збирання врожаю та для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів і ягід. І квасимо капусту до 14 години дня сьогодні, поки працюють енергії Тільця. Завтра, 31 жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Трошечки стає менше напруги. Можна вже посадити цибулини весняних квітів, пророщувати насіння бобових культур для салатиків. Але розсаду не турбуємо, не можна поливати та підживлювати рослини. Це час такий складний стихії повітря. Рослини зайняті диханням. І поки не можна проводити ще обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. 31 жовтня ще сприятливий день для заготівель смаколиків, для збирання врожаю та для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів та ягід. Ось такий у нас щоденник на два останніх дні жовтня 2023 року. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру вам та добра, гарної погоди, щоб ви зуміли зробити все, що запланували, а особливо, що стосується збирання врожаю та переробки врожаю. І сьогодні використовуємо до 14 години гарний час для квашення капусти. Що ж, на все добре, бувайте здорові! До зустрічі сьогодні ввечері!